Вітаю вас! Як завжди, у цій порі на п'ятому каналі для вас програма «Модне здоров'я» і я, Вероніка Ухалкова. Віруси і мікроби, точнісінько, як і ми, люблять тепло та смачну їжу. Але концентруючись на наших улюблених продуктах харчування, саме влітку вони здатні викликати у нас харчові отруєння. Що робити, щоб попередити таку проблему і як надати собі першу допомогу, коли поруч немає лікарів і немає медикаментів? Про це говоримо вже зараз. Дивіться сьогодні у програмі «Літні харчові отруєння. Як допомогти, коли поруч немає лікаря і медикаментів? Та чому під час подорожей у нас часто виникають псевдоотруєння, схожі лише за симптомами?» У другій частині програми «Як відновити сухе та ламке волосся після літнього сезону». Всього 5 простих правил, які легко виконувати навіть вдома. Отже, сьогодні у нашій студії лікар-гастроентеролог Наталя Динник. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, сьогодні ми будемо говорити про причини харчових отруєнь. Скільки взагалі їх існує?
Всього існує три групи причини харчових отруєнь.
Про які ми зараз вам будемо говорити, так? І для того, щоб простіше нашим глядачам було запам'ятати усі причини харчових отруєнь, ми навіть підготували спеціальну графічну інформацію. Зараз ми бачимо на екрані причина номер 1 – це кишкові інфекції бактеріального та вірусного походження. Що це за такі інфекції і де ними можна заразитися?
До основних причин кишкових інфекцій відносять такі бактерії, як кампілобактер, ешеріхія колі, стафілокок, сальмонельоз, шигельоз, тобто дизентерія, і також інші бактеріальні інфекції, якими можна заразитися переважно при недостатній обробці їжі, недостатній термічній обробці, недостатньому промиванні овочів та фруктів, також недостатньому температурного ланцюжка при зберіганні вже готових продуктів.
Тобто, коли в нас немає холодильника, так, ми зберігаємо продукти готові, вони швидко псуються.
Так, особливо швидко псуються продукти, які містять в своєму складі продукти тваринного походження. Це обов'язково м'ясо, риба, також яйця. І слід не забувати, особливо небезпечними в літню пору є продукти, які містять сметану, майонез. Також кишкові інфекції спричиняються вірусами. Це можуть бути ентеровіруси, норовіруси, ротавіруси, також віруси гепатиту А, наприклад, які передаються або з інфікованою водою, яка недостатньо знезаражена, або це водопровідна, або, наприклад, люди, які перебувають на пляжі і недостатньо миють овочі і фрукти, і споживають їжу руками, які щойно мали контакт з водою забрудненою. Після відвідування вбиралень люди мають дуже ретельно мити руки, також перед кожним вживанням їжі, після кожного контакту з тваринами, з будь-якими. Дуже часто ось ротавірусами страждають діти до 3 років переважно. І дуже часто ми маємо інфікування близьких родичів, мам, після того, як вони змінюють підгузки.
Отже, триває програма «Модне здоров'я». Сьогодні ми говоримо про харчові отруєння, зокрема ті, що можна отримати саме влітку. І в нас на черзі друга причина харчових отруєнь – це харчові токсикоінфекції. Що це за такі інфекції і де вони перебувають?
Групу харчових токсикоінфекцій складають теж переважно збудники бактеріального походження, які можуть розмножуватися в продуктах при неналежному зберіганні їх, при приготуванні продуктів особами, які мають, наприклад, гнійничкові захворювання нігтів, це стосується перш за все стафілококу, тому слід довіряти саме повару вашому або готувати продукти власноруч, так, вдома.
Вдома.
Дуже часто влітку причинами харчових отруєнь, саме харчових токсикоінфекцій, є купівля продуктів на стихійних ринках, особливо виробів з заварним кремом, тортів. Що стосується, наприклад, сальмонельозу, який відноситься до харчових токсикоінфекцій, також є недостатнє проварювання, недостатня термічна саме обробка продуктів пташиного походження, це яєць і м'ясо птиці, сирі яйця куштувати також не рекомендується куштувати фарш сирий. Окрім навіть бактерій, можливо заразитися такими гельмінтозами, як трихінели, як токсоплазмоз.
Ну що ж, і на черзі у нас третій вид отруєнь, так? Це отруєння немікробними та хімічними токсинами. Це також має місце.
Це дуже поширено у нашому цивілізаційному світі, тому що при вирощуванні овочів, фруктів використовується надмірна кількість нітратів, пестицидів, Тому слід вживати більш органічні продукти. Друга причина – це вживання саме хімічних токсичних речовин, які містяться в грибах, в деяких видах риби або, наприклад, утворилися при певному виді зберігання продуктів, наприклад, при тому, як морожені продукти одного разу вже розморозилися, їх більше неможливо вживати в їжу. Також дуже небезпечні продукти, які містять ботулотоксин. Він може утворюватися в анаеробних умовах, особливо при консервуванні, при неналежному дотриманні санітарних норм при консервації. Краще не вживати гриби сумнівного походження. Взагалі будь-які гриби, вони не містять поживних речовин і вони вбирають дуже багато металів у себе, і тому навіть можна отруїтися не лише самими токсинами грибів, а тими сполуками, які вони вбирають. Тобто навіть їстівними грибами теж людина може отруїтися.
Отруїтися.
Так.
Угу.
Тому, якщо вже ви дуже любите гриби, то бажано вживати такі гриби, як шампіньйони.
Отже, щойно ми поговорили про різні причини харчових отруєнь. І наступне моє запитання буде стосуватися симптомів або ознак харчових отруєнь. Ну, я думаю, що майже усі люди знають, як це виявляється насправді. Але якщо ми говоримо про різні види отруєнь, то симптоми будуть різними у різних випадках.
Зазвичай симптоми харчових отруєнь мало чим відрізняються від саме збудника захворювання. Зазвичай це такі основні симптоми, як загальна слабкість, інколи підвищення температури тіла, блювання і розрідження стільця, тобто діарея. Іноді стілець може бути просто розрідженим, а іноді з водою. Також може бути домішки крові, слизу в стільці. Це дуже є прогностично несприятливою ознакою, і коли людина бачить кров у стільці, то їй слід негайно звернутися до лікаря.
Ну, зрозуміло, якщо людина помічає у себе симптоми, тим паче серйозні, то слід звертатися до лікаря. Але все-таки зараз літо, дуже часто ми можемо десь перебувати далеко від лікарень і навіть від аптек. Що робити у першу чергу, коли ми помітили симптоми харчових отруєнь? Ось чим можна собі допомогти і так допомогти, щоб не нашкодити?
Перша допомога повинна бути в масивному питті. Тобто пити воду потрібно чисту і бажано використовувати такі оральні регідратаційні засоби, які містять в собі необхідні електроліти, які ми втрачаємо шляхом діареї та блювання.
Вони є в аптеках наявні, але для країн з низьким рівнем доходу та людей, які перебувають подалі аптек, Всесвітня організація по охороні здоров'я розробила такий бюлетень і рекомендації стосовно оральної регідратації, які може зробити людина такий розчин самостійно вдома.
Самостійно. Угу.
Це потрібно взяти літр чистої води. Якщо немає бутильованої, то її прокип'ятити, додати 6 чайних ложок цукру і 1 чайну ложку соди на літр води. І дорослому при харчовому отруєнні слід вживати від 1 до 3 літрів на добу.
З часів наших бабусь ми знаємо таку методику, як домашнє промивання шлунку. Тобто потрібно випити дуже-дуже багато води і викликати блювоту. Це правильний спосіб?
Ну, це дійсно традиційний спосіб, особливо в пострадянських країнах, знущання над нашим організмом. Звичайно, при перших симптомах харчового отруєння слід звернутися до лікаря. І вже лікар порадить вам, чи потрібно викликати блювання, чи ні. Але насправді ні в жодних рекомендацій європейських і американських при кишкових інфекціях немає такої поради. Є лише перше – це оральна регідратація, і далі спостерігання пацієнта в динаміці і при необхідності застосування таких препаратів, як антибактеріальні.
Якщо ми говоримо про те, що слід із собою взяти на відпочинок, які препарати взяти із собою в аптечку, щоб бути впевненим, що можна буде собі допомогти і зарадити?
По-перше, коли ви вирушаєте в дорогу, вам чітко слід продумати шляхи добування питної води. Тому що особливо помилки роблять туристи, які ходять в походи і вживають воду з неперевірених джерел. Інше – це ось ці оральні регідратаційні засоби, які містяться в будь-якій аптеці, і ви можете підготуватися і на певну кількість днів взяти собі ці пакетики для розчинення в воді. І третє – це ентеросорбенти. Вони є різноманітні.
І наостанок, підсумовуючи усю нашу розмову, ще раз хочу, щоб ви все-таки розставили акценти і наголосили на тому, яким чином можна попередити харчові отруєння влітку.
Перше правило – це мити руки перед кожним прийомом їжі та після кожного відвідування вбиральні. Це мити овочі і фрукти чистою водою, достатньо термічно обробляти продукти. Також шлунково-кишковий тракт дуже часто реагує на нові продукти харчування, такі, з якими людина може зустрітися при подорожі, так, або при надмірному споживанні продуктів, як в народі кажуть, переїдання. Так, тому краще уникати таких станів.
Угу.
Також Харчове отруєння може бути якби маскою запальних захворювань кишківника та підшлункової залози, які потрібно контролювати. І перед поїздкою бажано пройти повне комплексне обстеження організму. Наприклад, в клініці «Оберіг» є програми комплексного обстеження, які дадуть чітку відповідь про стан організму, а саме шлунково-кишкового тракту.
І що ж, я дуже дякую вам за ці поради, за те, що ви знайшли час і сьогодні були з нами у нашій програмі.
Дякую вам, будьте здорові!
Дивіться у другій частині програми «Модне здоров'я». Як відновити сухе та ламке волосся після літнього сезону. Всього 5 простих правил, які легко виконувати навіть вдома. Триває програма «Модне здоров'я» і на черзі у нас рубрика від нашого експерта із краси Ирен Букур.
Добрый день! С вами Ирина Букур, и, как всегда, мы говорим о красоте, молодости и здоровье. Тема нашей беседы сегодня – здоровье и красота наших волос. Практически каждая женщина современности что-то делает со своими волосами, красит, укладывает, делает химические завивки или же крутит на бигуди. И все это неизменно вредит нашим волосам. Я хочу с вами поделиться своей собственной программой по восстановлению волос. 2 раза в неделю, когда мы моем волосы, мы проходим одну и ту же процедуру, которая занимает у нас ровно час. Это процедура по восстановлению и ревитализации наших волос. Волос состоит из двух частей. Это корень и стержень. В свою очередь стержень делится на три основных слоя. Самый мягкий слой – это мозговое вещество, средний большой слой – это корковое вещество, верхняя часть – оболочка, защитная оболочка. Если наш вот этот вот слой защитный прочный, тогда нам ничего не страшны, по большому счету, ни тепловая обработка, ни щипцы, ни фены, ничего, кроме одного момента, кроме салонных химических процедур. Вот как раз тогда, когда мы красим, мелируем, обесцвечиваем наши волосы, мы наносим удар по нашей оболочке. В результате получается то, что мы видим на этой картинке. Что же с этим делать? Вот теперь как раз я готова объяснить вам нашу процедуру. Шаг первый. Обязательно нанесите на середину, вот от кончика до середины волос масло. Я очень люблю кокосовое масло. Можно использовать и репейное.
И походите 20 минут, желательно спрятать волосы под шапочку и полотенце, чтобы они были в тепле. Следующий момент. Переходим к выбору шампуня. Я рекомендую шампунь масла и шампунь деликатный. От чего это зависит? Если у вас сухой волос и сухая кожа головы, вам нужен шампунь масла. Если у вас комбинированный тип волос, это очень часто сейчас встречается, и наоборот сухие волосы, тогда нам нужен шампунь деликатный. Третий момент. Обязательно мы, конечно, используем маску, задача которой уже воздействовать не так на верхнюю оболочку, а как подпитать внутренний кортекс, то, что отвечает за эластичность, за прочность, за здоровье нашего волоса. И в маске обязательно должны быть два важных направления. Это протеины, белки, из которых, в принципе, состоит наш средний слой, да, наш кортекс. И второе – витамины, которые помогут регенерировать новые клетки. Маска наносится на 20 минут. Четвертый шаг. Позаботимся о термозащите наших волос и о защите в течение всех суток. Для этого мы используем специальный травяной сбор «Реконструкция», который, в отличие от других средств, не смывается, а наносится перед тем, как мы переходим к фену или щипцам, или как мы с вами сушим наши волосы. Мы наносим, распыляем на все волосы по всей длине и получаем, во-первых, блестящие, красивые волосы, во-вторых, защиту и питание в течение суток. Пятый шаг, последний. Это наши секущиеся кончики, которые нас так часто раздражают и которые, в принципе, обязательно и нужно стричь. Если кончики не подстригать, то вот эти вот поврежденные чешуйки, которые приподняты и очень испорчены на концах волос, начинают портить все последующие друг за другом. Поэтому следим за кончиками, раз. Второе, обязательно, перед тем, как сушить, мы наносим специальную сыворотку, задача которой а. Склеить эти чешуйки, не дать им возможность портить следующие чешуйки. Б. Понятно, сделать ощущение толстых, красивых, здоровых, ухоженных волос. Данная сыворотка обладает гидролизатом кератина, который великолепно не только воздействует на эти чешуйки, но опять же проникает туда вот глубоко в наш кортекс и помогает ему восстанавливаться. Я рекомендую обязательно включить в свой рацион средства по термозащите и восстановлению структуры волос в течение всего дня или в течение всего времени до следующего мытья. Если ваши волосы находятся в критическом состоянии, я вас очень прошу, откажитесь хотя бы на месяц от сушки феном, от щипцов и еще подумайте, замените краску или мелирование, отбеливание каким-то тонирующим бальзамом или тонирующей краской. Позаботьтесь о ваших волосах, и они ответят вам благодарностью. Я вам желаю молодости, красоты и здоровья. С вами была Ирина Букур. До новых встреч!
Дякую, що сьогодні були з нами. Сподіваюся, усі наші поради стали для вас і корисними, і цікавими. А якщо ви маєте додаткові запитання до експертів нашої програми, пишіть зараз за адресами, що їх бачите на екрані. Ну, а я, Вероніка Ухалкова, прощаюся з вами до наступного тижня і обов'язково будьте здорові!
У пошуках неймовірного. Асус.